Чи знаєте, пам'ятаєте ви Володимира Кириловича Полубоярцева? Чи були ви театралами, чи ходили ви в театр? Не застали, так? Дуже приємно, що серед нас таких багато творчих людей. А де ви співаєте, як вас звати?
Ну, я співала раніше вокально-інструментальний ансамбль «Веселка», а участвувала «Україна має талант», X-Factor.
А можете підійти? Так. У нас сьогодні такий онлайн-конкурс, і ми спілкуємось з нашими криворіжцями. О, ми дуже будемо раді.
Мама Юля мене звати, дуже приємно. Це супруг Дмитрій.
Сьогодні ви в гостях у театру авторської пісні. Є така в Кривому Розі громадська організація, яка об'єднує саме творчих людей, які пишуть пісні, вірші, співають уже відомі пісні. Тому, мамочко, вам слово. А як звати вашу красуню?
Це наша бусинка Аміна, а це наша дівчинка, сладка булочка Емма Емілія. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чому ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Всі разом! Ой, у лузі червона калина похилилася. Чому ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Звать мене Чепурна Юлія Юрівна, дуже приємно. Слава Україні! Героям слава! А вам гарного дня, гарного настрою, що ми завітали до вас. Дуже було приємно, ми поїхали далі.
Чепурна Юлія, ми вам дякуємо. Ви наша людина. Приходьте в театр авторської пісні. Молодець. Юні артистки ростуть разом з мамою, з татом. Хай ваша родина буде щаслива, дружна і проживає в коханні і в мирі. Так, підходьте, якщо дамо вам заспівати в наш мікрофон.